Моя пам'ять стала погіршуватись. Мені тридцять два роки, я не можу запам'ятати імена людей чи інформацію, яку вони мені щойно сказали. Мене стало це лякати. Я чула про те, що після ковіду буває погіршення пам'яті. І зрозуміла, що взагалі не дуже багато знаю про те, як функціонує, як влаштована пам'ять людей. Я уявила, що зроблю документальне кіно. Дуже глибоке дослідження про з наукової точки зору. Додам туди особистих історій людей, знайду якусь героїню або героя.
Друзі, дякую, що дивитесь Апостроф ТВ. Мене звуть Руслан Вінніченко, і просто зараз для вас програма Апостроф Science. Починаємо з такого. Нейропластичність – це здатність мозку до самовідновлення, є відкриттям останніх років. Теза про те, що людський мозок здатний змінюватись під впливом емоцій, нових досвідів, популяризувалися у книгах із саморозвитку та мотивації. Там це явище описують як універсальний дивозасіб, що може змінити особистість. Як насправді працює нейропластичність із біологічного погляду і чим вона корисна для покращення якості життя, поговоримо із патофізіологом, генетиком, завідувачем відділу загальної та молекулярної патофізіології Інституту фізіології імені Богомольця НАН України Віктором Досенком. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Так.
Тоді я дивилась фестиваль Docudays в Україні, і мої думки були багато про документалістику. А потім фестиваль закінчився, і мені, коротше, я забула. Я забула про цю ідею, і не тому, що вона мені не важлива. Я просто забула про це.
Динамічно, нібито хтось ззовні їх майструє, їх Приладнує один до одного, та, змінюючи дійсно їхню форму. І саме за рахунок цього ми запам'ятовуємо щось краще, щось гірше, щось надовго, щось назавжди, щось забуваємо моментально. Забувати – це, до речі, дуже важлива властивість пам'яті, про яку ми, як правило, забуваємо.
Так, чому? Одразу.
Та? Ми, і ми просто зварювали, ми знищили, спалили свою нервову систему, якщо б не забували.
А чому це важливо? А, ну ми перевантажилися б.
Ну, звичайно, звичайно, неможливо все пам'ятати, тобто воно десь переміщується і дуже значна кількість інформації витирається.
В міркуваннях, чому я забуваю багато речей, є моя гіпотеза про те, що, наприклад, я не запам'ятовую людей, а раніше в мене була фотографічна, фотографічна пам'ять, я запам'ятовувала будь-яку людину, яку просто побачила у себе в транспорті, в трамваї в Донецьку. Але Донецьку в мене, Донецька більше в мене нема. І, можливо, моя пам"ять захищає мене і говорить про те, що тепер нема сенсу запам'ятовувати цих людей. Взагалі ніяких людей нема сенсу запам'ятовувати, тому що вони можуть загинути, я можу загинути.
З перевантаженням пов'язано, чи як? Якщо людина забуває.
Е, я гадаю, передусім з мотивацією. Є така забута третя частина мозку, як конацію. Конація – це от якраз мотивація, інтенція, воля, бажання.
Каже, мозок нам каже, на що тобі треба ото запам'ятовувати? Тобі вже сто років, забудь.
Ну, звичайно. Да, ти, ти вже все знаєш, і це, це дуже от така небезпечна властивість мозку досвідченої, скажімо, людини, да, в літах, вже з положенням, що він вже все знає. Він вже все розуміє і все вам зараз пояснить. І от коли ця впевненість з'являється, це дуже чітка ознака старіння мозку, це втрата пластичності.
Я не пам'ятаю дуже багато зі свого життя, тому що люди, які були поряд і могли це розділити, їх більше нема в моєму житті. І все, що було прожито на двох, воно на трьох, на, на, сотні, на сотні людей, воно ніби тепер не належить і мені також. І пам"ять просто це заховала. Я прожила дуже яскраве життя, і мені дуже шкода, що моя пам"ять блокує все це. Можливо, я таки зроблю цей фільм, <laughs> але поки що у мене є припущення, що я таки забуду до вечора сьогодні знову про це. Тому хоча б Отак от.
Тобто ви, ми все, що завгодно забудемо, якщо не буде мотивації, якщо не буде бажання, якщо не буде емоції, якщо не буде якогось, ну, фактору, який дійсно каже вам, що це важлива інформація, що вона вам потрібна, що вона вам подобається, що вона класна, що вона... От, от це все ми втратили в українській школі, ми втратили в українських університетах.
О!
Тут велика проблема, тобто ці дві інституції формують відразу до нового, відразу до знань як таких. І людина закінчує університет і більше не читає жодної книжки за спеціальністю протягом всього і решти професійного життя.
А де там помилка? Чому так відбувається? Це дуже важливо насправді.
Там такі зібралися люди.
Ну ми ж не можемо всіх викладачів прибрати.
Вони, вони, вони так само демотивовані і вони демотивують.
Це буде щось не те, я думаю. В університет, ну, на вашу думку, від університетів нам а, немає чого багато чекати, власне кажучи, як самому розвивати нашу пам'ять, наш інтелект, от нашу не- нейропластичність.
Е, ну, знов-таки, знаходити бажання це робити.